Відверто, я завжди була інтровертом, У полі між коручами та експертами Перто, шукала свій орієнтири, Закривалась собі, як маленькі квартири, тут я що робити, розпасти думки по полицях, так я саджу людей за одягом і полиця, коли ти сідно, де готовий почути мій світ, я палився, але кудаю, і буде а поки просто полежу, зі мною на килимі. Килимі, а на лохмарі It's not killing килимі. Знаєш, я читати вірші, які без не стати. Це така рідкість, знайти того, з ким можна спати, просто спати. Hey, ще навіть не коста, а я на ногах бо це світ любить жовта, він любить негайно, хтось третій рік не гортав календарь. Менш ж ти таких штук, сталь пекендар. Дармаша, бездарно, а мене роз'єшов, за людям, простежить, це людям, не з'єдш. Тихше, тихше, а ти ще не існує, вкладаєш себе на наступну весело.